Маргарита.
Маргаритка. Маргаритка, скажи, який твій улюблений колір?
Червоний.
Червоний? Ти якраз з тих. Подарунків від Снєжка, а також власником акційної фарби Снєжка Nature. А тож підходьте до дівчаток. А тож зрозуміло, що в Івано-Франківську люблять цю фарбу, а особливо брати участь у різних розіграшах. Адже сьогодні для вас спеціально створена. Номер телефону відірвати частинку і кинути у банку від фарби. Вікна, двері, стіни, картини, де сонечко є вже, просто неймовірно. Це будуть справжні шедеври. Мені вже не терпиться подивитися при натхненні природою, які ви знаєте. Оцими фарбочками, які були у вас в руках. Легко? Якщо так, всі отак рукою лівою. Yes, вниз. Так? Опускаємо. Yes. Хочу цієї картини вдома. Один єдиний. Давай зачитаємо, що ж тут пише. Отож, всі картини з собою забираєте, неймовірні оці кольори, тони несете додому, чи на стіни і згадуєте сьогодні.